Я зараз буду вчитись варити каву. Я боюсь. Я була моя мечта детства варити каву, а мене Настя, от яка зараз мене буде вчити, вона не покажеться. Казала, що ну нельзя, я тебе навчу, але не йди туди працювати. Тому я не йду працювати і буду просто тут вчитись. Варимо каву. Oh my God, oh my God, look at you, girl. Ні, ну це, ну це слишком гарно, я так не зможу точно. Просто рандомно я вирішив включити відео. Я таки не навчився робити каву, я таки не попробував. А я сьогодні мав рисувати на каві. Настя мене мала навчити. В ітозі вона сама зробила каву. It's okay. Якось one day or day one, коли буде менше людей, то ми це зробимо. Отак от. Я перший раз зробив каву, малюнок не дуже вийшов.
Можна я зроблю просто? Я буду стояти от з лицем просто цього Гарольда з мему, знаєш. Цей дід, дід боль в душе.
Як тобі на вкус? Я тобі не вірю. Мої успіхи проходять краще. Тепер у мене вийшла вже така дура. Тепер Влад показує майстер-клас.
Та я не мастер-клас показую так, знаєш, щоб не забути.
А, там твоя перша самостоятельна.
Що дуже мило. Чуть-чуть не довзбив. Ні, не, не дуже получилось. Вообще не получилось, не довзбив. Це мало.
Ой, дівки, ви сьогодні зараз, ви зараз у мене на кроваті. У мене сьогодні корпоратив. Я мав там бути півчаса назад, уже сорок хвилин назад. Я взагалі нічого не успіваю. Я тільки зараз пішов додому, собираюсь, мені ще потрібно все доробити, доклеїти. От такі у мене штуки, щоб підписати, що кому я дарю. У нас, типу, як корпоратив перед Різдвом, I know. Зато я сьогодні вчився робити малюнки на каві. Це так важко, типа, це було завжди мечта моєї житті, от навчитись робити малюнки на каві. А це супер важко, кажеться. Ну, типа, знаєте, воно на, ну, кажеться, типу, так легко все. Ніфіга. А я ще людина, у якої трусяться руки завжди. І от на мені це прям unreal робити. У мене вийшов один такий, ну, не дуже поганий малюночок, знаєте. Я випив сьогодні шість кав. І мене отак от. Мене отак от всю. Так, це я запаковую сюди. Отакі у мене подарочки. Йопта, у мене все сломалось. Look at this. Давай же, пожалуйста, ти мене затримаєш. І не важно, що ви нічого не бачите, я буду продовжувати говорити. Блін, у мене нічого не виходить, тільки дурацькі пакети, блін. Ну, приблизно отак воно буде виглядати. Це дуже даже однозначно.
Пошарпаний душ.
Тут хтось вогнегасник варить. Опа. Міланія Трамп.
А це що за Crazy Frog?
Та куди я тут сумку тобі ще несу?
Ага.
У нас бранч, у мене є білий дід. Він виглядає немножко устрашающе, як на мене.
Б'юті-блог.
О. Так, ну що, друзяки, йдемо питатись собирати чемодан. Я не знаю, як мені вмістити всі ці подарунки. Я робив репетицію того, як я буду вміщати їх, і типу, ну там немножко поміщається. Мені, звісно, прийдеться а, не брати деякий одяг. Прийдеться деякі подарунки ще взяти в шопер. Я з собою беру великий шопер, не малий. Отак от, отакі от у нас новини. Зараз я буду питатись, я взяв у Єви чемодан, у неї трошки менший, плюс тому, що в неї два оділа, і в один мені поміщаються майже всі подарунки.
А в інший одяг, бо в мій так не вийде. У мій, типу, або-або. <laughs> Або подарунки, або одяг. Зараз буду збирати чемодани, я вам покажу результат, чи вийшло мені, чи ні. Пий до дна.
Я не хочу быть до дна.
Ми прийшли на вечерю і обмінятись подарунками. Оба. Отак от.
Я ховаю.
Нахаваю, заховала. Прийшла їжа, у мене кіш з рибкою, салатик. Джавеліна такий салатик. Are you happy to be in Paris?
Oui.
Ми міняємося подарками. Я даю подарок перший. У мене в пакетику Weekday. Це не спойлер, там немає Weekday.
It's kinda giving. Ти так старався.
Розривай, як тузик грілку. Це, кстати, перший подарунок, який я запакував. А, коробка теж не має зв'язку з подарком. Коробочка. Пук. Як ти думаєш, хто тобі подарив подарунок? Тайний Санта.
Ну, Дедушка Мороз.
Дедушка Ленін. Там упаковка. Да, відкрий ще, я поясню, що там, що там мало бути і що стало. Там мав бути шоколадний дід Кіндер, і це коли його не було, я оббігав, я знайшов Кіндер Міні Френдс.
Ну, ми його з'їли. Завтра на бранч.
На ще завтра дуже багато цієї дури. Адвент-календаря. Що смотрим?
Данке.
Не смотрим. Це мав бути шоколадний дід, його не було, я оббігав все, що я міг.
Я уявляю шоколадного діда. Ти казав, що не буде нічого серйозного.
В смысле серйозно?
Це серйозно.
Це кофта, яка тобі подобалась в Перісі.
Мені дуже подобається. Я її так хотіла.
Для мене найкраще, коли багато подарунків.
Я про це думала. Я думала щось корисне. Тому, ну, по... <laughs> О, господи, я тепер свого ще після твого подарунку.
Там. Там. Я дуже люблю, коли багато подарунків.
Я це хочу, щоб ти відкрив, коли ти будеш у Португалії. На Різдво або на Новий рік.
Girl. О, ти зити, я щас обосрусь от радости.
Рви пакет.
Нет. Ти що, Біркеншток? Ти що, родная?
Ти хоч ти казав, що хоч...
Я їх дуже хотів, але вони дорогі. Я так рада.
Говорить Руді, який подарував світер з бренді.
Просто світер, це носки з Біркеншток. Что это?
Ну, це чуть-чуть. I have the same one.
Бра, я хочу елку. І ти ще щось про бренд.
Тому що, тому що не тільки у Study Line ти асоціюєшся з ламами.
Oh my God, у мене ущербний подарок.
No!
Що ще тут? Fuck you. Собака. Це собака. Це дорого.
Ну це ти! Ні, це ти! Це зелений колір шарфіку, це Удік, це маленький Удік.
Це так дорого. Моя колекція поповняється. Girl, yes.
Side-eye.
Це так неправильно.
Це дуже правильно.
Ти мені ще щось кажеш про серйозний подарунок.
Тому що в мене малесенькі вони.
О, це ж те, що я хотів. О, чому ти знаєш, що я хотів?
Тому що тобі треба писати план на дві тисячі двадцять п'ятий. Чус, папа! Мені страшно, бро.
Блін. Та давай, що ти, ти спускаєшся, що так довго?
Давай, я спускаюсь.
Ну давай. Вау!
Мокро.
Да.
Це мокро. Це я хорошо злетів цей раз.
Тубус. Ага.
Останній бранч в цьому році. Ми відкриваємо всі оставшиеся окошки. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте число, але ми відкриваємо з дев'ятнадцятого по двадцять четверте. Диковинка.
Знову.
І двадцять четверте ми не знаємо, що це.
Ух, махіна, ми, звісно, взагалі не знаємо. Міні!
Ми реально не знали, виходить.
Ми ждали ось цього. Ну хто ж подумав, що двадцять четвертого нам дадуть міні? А я хочу погрустити.
А тут... А чому грусті?
Хочу зловити грустинку через Мілку.
Я вот, вот уже все. На выходе, на выходе уже. Беру тапки. Йду, сколько я... А, треба вже вийти, вже вийти треба. Please, won't you stay, stay a little longer.
Stay a little longer.
Oh, babe, calling my name.
Oh.
Hey, guys. <laughs> Я забув, що я хотів сказати. Мчим. Мчим. А раніше на білетах просто такого немає. Угу. Зуб даю. О, ми знову через вулицю йдемо. Чи неправильний виход? Я вже в аеропорту. А у мене нічого не викинуло, нічого не забрали. Це абсолютне щастя. Не заставили розпаковувати мої подарунки. Мені дуже жарко, як ви бачите. Я шукаю місце, куди випити каву. Йду в поисках. Погнали. Я вже в рукаві. Ой, вдарився. Отак от, отак от. Коли у мене вже буде чемоданчик крімова, я не розумію. Ба, дівки, лечу вже. Я нічого не чую, у мене <laughs> шумодав і музика. Я вийшов з літака. Я знову нічого не чую, у мене знову шумодав і музика. Погнали. My God. Я хочу в туалет, але мені так лінь йти, тому я просто буду терпіти. Добрий ранок. Я вчора вже нічого не знімав, був уставший. Я зараз залишився сам, а, тому що мені потрібно буде відкрити двері для помічниць. Дивіться, тут йолочка хороша. Сестра з чоловіком повезли дітей в школу в садик, а я відкрию двері, а потім я поїду забирати дітей з школи в садик. Це буде спас.
Oh, what fun it is to ride. Jingle bells, jingle.
<laughs> У нас перший кадр.
Кстати, а ти чого не
А я не знаю, не було часу.
Мороз ходив?
Дід Мороз. А я думав, тут не можна знімати. Ну ти казала, що дітей не можна викладати.
Ми опять біля бутафорного сніга. А! Ні, реально виглядає як настоящий на відео.
Ну, дуже.
Ще трошки поясню, де ми. Ми в школі Ніколь, а тут типа буквально, ну зараз реальна група грає. Ми трошки розминулись, ми не знаємо, де Антон. Один з нас заснув. Ой, блін, вообще красота. Оп. Вау. Що таке?
Щоб що ти сонечко.
Ну да, закат.
Побитися.
Ми собрались їхати в Іспанію на один день, город Віго. У мене такий от outfit of the day, і мене дуже бісить моя футболка, яка так стерчить. But it's okay. Знімаємо зйомку. <laughs> В прошлому відео півроку тому ми знімали, як Леська знімає. Тепер знову ми вернулись. Розказуй, куди ми їдемо?
Ми їдемо в Віго.
Угу.
Віго – це на кордоні Португалії і Іспанії. Іспанське містечко. Дуже затишне.
Я сьогодні Єві сказав, що ми туди їдемо, вона сказала, що офігезне місто. Вона ж пішком туди йшла.
Да.
Да.
А, да.
Да.
Дійсно класно, там дуже гарно має бути декорація до Різдва.
Да, слухай, такий класний кадр.
Побачимо.
Машини, ззаді сонце, ти в очках, ззаді океан. Ну, створено для розкішного життя. <laughs> Да.
Так і є. <laughs> Повністю згідна.
Ми вже приїхали. Ніколь з Адамом йдуть на карусель, а я в шоці з того, як швидко крутиться це колесо. Окей. Обнаружил, що тут все в гірляндочках, прям все-все-все. Значить, ввечері буде дуже гарно, значить, ввечері підемо на ото <laughs> бистре колесо. Вот. Сейчас йдемо що-то пожрать. Ми попали на ярмарку. Нарізають осьміножка, нам уже перша їда прийшла. Їхали в Іспанію, щоб випити португальської... Як вона?
Джинджа.
Джинджи.
Ми знайшли її тільки тут. Давай, Антон.
Чого мені не можна?
Це алкоголь.
Тоже вишнево. Це дуже вишнево.
А, вишнева дуже вкусна.
Ой, вона вкусна реально. Да, хорошо.
Може взяти бутилочку собі в Вену повезти?
Ага, не можу. <laughs> Не можу.
Туди напийся тут у нас.
Треба на бой. У нас ще тут пахлава.
Пахлава з начинкою дубайського шоколаду.
А ти пробувала дубайський шоколад?
Ні.
Ми почали наблюдати, що тут похоже на Францію. Реально, кстати, на цей же. На Страсбург, ні? Кольмар. Красиво, красиво, красиво.
Аліна, taquilla.
Малівіна нинче змінилась, конечно. Тут спочатку Різдво, а там далі море, океан. Що тут же, кстати?
Тут красота, красота. Ми пройшлися по червоній дорожці. Ми тут, а зараз йдемо туди. Ми знову фоткаємо. Там-там-там. Тут дуже багато всяких прикрас. Да, вообще. Girl. Взяли по дьонеру, по сангрі, їмо, п'ємо і їдемо домой. Попрощайтесь з відео, ми уходимо. Ні, я про них останній раз чув десь, не знаю, в дві тисячі шістнадцятому. Кажется, да.
Три секунди і поїв.
Breakfast. Нарешті вибрались в місто.
Да.
Чисто двоє.
Привет.
<laughs> Без, без дітей, без нікого. Ми йдемо шукати, купляти подарунки.
Да.
Да, ми дивимося, що дуже гарно все прикрашено, і там бант якийсь, а то просто Rolex. <laughs> Просто, да, ми, ну, подарки.
Ми туди, ми туди.
О, ми дійшли на вулицю, яку треба. Так і не скажу, що сьогодні, що завтра Різдво.
Да.
Тепло так, сонце світить, люди гуляють, я не знаю, прям різдвяний, да, такий вайб. <laughs> Блін, тут дуже красиво. Ми йдемо вообще пожрать. А куди то ми? Сюди десь? Йдемо поїсти. Ми купили вже все, що в принципі треба. Ой, ну ми сюди.
Да.
Прикольно. Ми прийшли в український заклад якийсь. Просто лате. А я вирішив попробувати, як воно називається? Orange Espresso Tonic. Кажеться, я вмру. <laughs> Мені кажеться, невкусно. Ну, аккуратно за вікна. Вже не так красиво, да?
Ну як?
Це щось дуже дивне. Це реально еспресо, тонік і orange сок.
Кисло? Кисло?
Не кисло, нормально.
Да.
Ні, прикольно насправді.
Супер.
Ну, не на кожен день, типу, знаєш, так попробувати.
Угу. Не моє.
Ні, от якось дивно, скажи.
Мені е, така міцна міцна кава.
Угу.
Прям з кисленькою.
Ага. Нормально.
Я своє капучинко. <laughs> Лате, латешку, латешку.
<laughs> Лате. Да, а в тебе на вівсяному молоці.
Так.
Пішла наша їжа.
Перше, ми їхали зліва, було так красиво тут.
Краса. Ага. Ой, чуть не впав.
Принесло, конечно.
Краса така краса. Повернулись додому. Oh my God, Даніла. Різдво таке бачили? Різдво таке бачили? На вулиці тепло. І Адам.
А мало пахне.
Ми занесли ялинку в дом. На вулиці жара, вісімнадцять градусів, ззаді океан, от вам і Різдво. Підготовка до святвечора. Хорошо, я не для красоти, я жизнь знімаю. Вау, вау, ух ти. Чуй запах свічок. Знімаєш. У. Oh my. Вау. Я упустив момент, як ми поставили його жарити. Ми <laughs> у виді Антона. Ну зато у нас чистота. Ти себе недооцінюєш. Подивись, яка красота. Oh my God. Look at this. Look at this. <laughs>
Оце.
Що?
Що?
Побачив.
Ти що бачив?
Hello.
Рудик буде тепер відкривати подарунки.
Да, а розкажи, що тобі принесли. Оп. А тобі я дам, що принесли.
А я як посукинці?
Ти візьми мікрофон, поспівай.
У нього колонка і мікрофон.
Я телефон.
А у мене вот.
А на, ти на телефон до тебе.
Так треба добре.
Oh my God, вы чего? <laughs> Вы чего, родные?
Нюхай.
Oh my God. Боже мой.
Що такого не маєш, напевно. Чи маєш?
Нет. Все.
Ей, привіт!
Сейчас мамка мені одні має справити.
А, ну от.
Рудик відкриває духи.
Ох ты, вы чего? Золотые.
Вау!
Ой, я не...
Давай я.
Угу, понятно, понюхай.
А ну, дай понюхати.
Пахне.
Ммм, а ну що?
Я полі буду.
Ой, дякую дуже-дуже.
А, да, да, да.
Ага.
Я таки хочу.
На.
Блін, пахне капець.
Давай. Дольче Габбана.
А, а, я не обратила внимання.
Ай-яй-яй.
Різдво, двадцять п'яте, люди купаються.
Довго не протягне.
Сьогодні припікає. Ось така от різдвяна погодка. Ми вибрались з дому. двадцять п'яте грудня. Я отак от. Мені тепло, хорошо. А все одно, до речі, чувствується Різдво. Знову візьмемо у тебе. А я йду до тебе інтерв'ю опять брати. <laughs> Інтерв'ю. Куди ми прийшли?
Порту, у центр порту.
<laughs> Знову, я завжди тебе знімаю, коли ми кудись ідемо, куди ми прийшли.
Я готова.
Розказуй.
Ми прийшли в центр міста Порто.
Я казала.
Бачите, яка краса? Зараз ще покажемо вам красивіші місця.
Let's go! <laughs> Ми тепер стаємо туристичним блогом, там Антон.
Я забула, що сказати.
<laughs> It's okay. Оп, знімаємо.
Клас.
Продовжаємо інтерв'ю, куди ми прийшли.
А, <laughs> ми в центрі.
<laughs> Да, площадь.
Це головна, головна ялинка Порто. Коли вона світиться, вона дуже красива.
Да, виглядає якось сумно зараз.
Да.
Можна, можна туди зайти внутрі.
А, ну да. Да, бо у Віго там стояла велика черга і не можна було йти.
Безплатно.
Якось дивно, минулий раз, кажу, ми сюди не попали, хоча я гуляв дуже багато і сам по порту, якось на головну площу я не попадав. Странно, да. Що тут париться, вариться? А тут капуста. У вині. Глінтвейн, так скажемо. Там картошка. Тут ще буде утка.
Так, ну що, тепер ми робимо кльоцки німецькі. Так, інтерв'ю продовжується замість Ру- Рудольфа. Що ми ставимо всередину?
Грибочки.
Грибочки з шкварками.
Угу.
Ммм, мені вже смачно. І заклеїмо. І вони підуть красиві шарики варитися в солену воду.
Солену воду.
Ідеально, ідеально.
Вечеря готова. Шеф-повар. <laughs> Боже.
Красиво все. Guys, я гуляю, ми з вами тут вже були. Тут храм. А він відкритий? Во, бачите? А я зможу в нього? Мені страшно зайти самому. Блін, ладно, давайте просто подивимося. Такий от храм. А ми йдемо кудись гуляти. Сестра пішла на масаж, Антон пішов працювати кудись. Я вже іду обратно, де мене висадили. Я сходив на каву. Мені моя сестра завжди говорила про те, що тут жахлива кава. Ну я це просто, ну типу, ну я, мені була кава як кава. Я пішов в якесь місце, типу, де супер шарять за каву, де роблять супер смачну каву. Йопт, куди мені йти? Де роблять супер смачну каву і так далі. Вона жахлива, вона просто отвратна. Це було, це було прям несмачно. Я не знаю, куди мені йти. Прийшли робити фотосет. Ти перебуваєш?
Ну, конечно.
Купили букетик.
Туфельки.
Да. <laughs> Ну і так, зато по кольорам дуже класно все підходить. Ми вже пофоткались.
Да.
<laughs> Як тобі фотосесія пройшла?
Клас, клас, дуже класно.
Розказуй.
Правда, швиденько, гарненько.
Да, ні, дуже класні фотки з цим домиком вообще.
Ще ми прийшли на Глінтвейн, но нам підсунули лікер.
Да, тут нема глінтвейна, і нам дали лікер. І він такий, типу, як із шоколадних конфет начинка. Дуже приторно, ну але цікаво.
Може, розпробуєш його?
Ну, ну прям реально конфета.
Так красиво ззаду тебе вообще.
Не менше здання, звісно, якщо б його чуть забрати, поставити там якусь, знаєш, типу, архітектуру прям таку.
Да, да. Ну, воно сучасне. Зараз йдемо туди гуляти.
Да?
Да? Навірно.
<laughs> Ми закончили фотосесію. Покажи, скільки фоток наробили. сімсот чотири. О, дякую.
Ага, дякую.
А ми знову прийшли, до речі, в Вітері. Боже, сімсот чотири фотки.
Так, отак от все. Це все.
Ну, <laughs> прикол.
Да. Дякую тобі.
<laughs> Я з радостю.
Було перфекто.
Ну, було хорошо. Емоції і емоції.
Ням, ліниві варенички.
Будемо зараз їсти. <laughs> Вони в згущенці чи що це?
Я не знаю.
Угу.
Mm.
Дуже вкусно.
Так?
Котлетка по-київськи. Давай ти розрізай.
Так. Чекай. Є, є.
О, краса.
Воно витекло все на картоплю.
На вулиці дуже гарний захід сонця. <laughs> Всі питаєшся успіти зробити фотки. Опа.
Не знаю, у мене
Перший готовий.
Адам, можеш ще їсти, Адам.
Запоріжжя, Луганськ, Донецьк. Що це?
Ай-яй-яй, це українське, ну.
Це города.
А Мукачево є?
Є.
Є. Е...
Вона дешево.
А от машинку.
Тут є і Мукачево, і все є.
Я не бачу Мукачево.
Не, тут нема Мукачева.
Ні, тут нема.
Ні, тут нема Мукачева.
А, блін, нема, нема. А, Ужгород є, вот, вот.
Да, вот.
Hello.
Ну що, тепер це точно останнє відео в цьому році. Класний такий рік вообще вийшов. Я думаю, знову таки, як в минулому відео казав, повторюсь в цьому, що я думаю, ви бачите, що я дуже сильно змінився за цей рік вообще у всіх планах. Насправді я бачу, що ви теж змінились. Ви ростете разом зі мною. You know? Однак от, знаєте, що буде ще друга частина цього відео. Ми будемо їздити по по Португалії, понімаєте? Буде тут шпас. Тому залишайтесь, дивіться, чекайте, це буде весело. В минулому відео я, в принципі, сказав все, що я хотів щодо нового року. Просто скажу, що я дуже радий, що ми провели черговий рік разом. Вже не знаю, який рік, десятий, I know. <laughs> Ну, з моменту, як я заново веду відео, то це вже п'ятий рік ми провели разом, I guess, чи четвертий. Але загалом, з моменту існування цього каналу, з моменту того, скільки разів я знімав відео, то, ну, ще більше десяти років, мені здається, ми провели разом. Бажаю вам гарно провести саме свято, Новий рік, спокійно, без ніяких, знаєте, да, проблем. Добре зустріти Новий рік, добре провести старий рік. Бажаю вам багато успіху в наступному році. І загалом я вважаю, що класно, якщо ви з кожним роком помічаєте, як ви ростете, як ви змінюєтесь, як змінюються ваші, you know. Загалом класно дивитись на розвиток, тому сподіваюсь, в наступному році ви побачите великий скачок. Заходіть в мій інстаграм, там дуже багато класних фоток, прям дуже багато, прям дуже класних. І я там часто багато, я сподіваюсь, що вам там сподобається. Заходіть. Пока!